Привіт! В цьому відео покажу, як без спеціального інструменту з'єднати або роз'єднати сегментний шланг. Для з'єднання можна купити чудо-інструмент, але якщо вам треба провести цю мега-операцію пару раз, то звичайно нема сенсу викидати гроші. Для з'єднання нам будуть потрібні дві не товсті, але міцні пластини, наприклад, стінки такого сталевого недокутника. Будь-яким зручним способом робимо два вирізи так, щоб туди вільно пройшла вузька частина сегменту. Випрямляємо частину, котра буде біля вирізу. Кладемо частини одна навпроти другої. Рекомендую кінець з кулькою покласти до вирізу не остатнім сегментом, а передостатнім. Так менше шансів пошкодити пластик. Суміщаємо частини і починаємо стискати залізяки з двох сторін. Для цього підійдуть два будь-які затиски, навіть найпростіші, якщо не хочете спробувати стиснути це щелепами. Стискаємо одночасно і рівномірно, і кулька стає на своє місце. Готово. Як бачите, шланг добре себе почуває. Для роз'єднання інструмент не потрібен взагалі. Навіть півдюймовий шланг легко роз'єднати руками. Сподобалося? Лайкай. Маєш ідею краще? Пиши у коментах, а на сам кінець я додам притчу. Одного разу зустріла одна змія другу. Подивися на мене, засичала з презирством перша. Я на світі всіх міліший, доскональший, а ти черв'як. Не маєш права жити на землі. Морда гостра, нема ані очей, ані рота, ані навіть зубів. Вже збиралася вкусити другу, аж раптом второпала, що то її власний хвіст. Мораль. Навіть якщо хтось не може тебе вкусити, не треба на нього сичати. До побачення.